Зустріч о 12 годині початок з головами районних рад, які також ми з ними плануємо обговорити ось ці питання, які ми і з вами, власне, обговорюємо. Ну, я розпочав би з того, що 2 дні тому, так, сьогодні 3 число, 1 числа, якраз ви з маршала починали, а я почну з дати з 1 квітня, ну, не за те, що це смішна дата. Було рік тому прийнято концепцію реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Я думаю, що рік, який пройшов, можна по-різному там оцінювати, але якщо дивитися на концепцію, як ми планували рік тому і те, що досягли, звісно, я пару слів сказав би про те, що вдалося, що не вдалося, щоб розуміти, де ми зараз знаходимося. В першу чергу, коли ми говоримо про децентралізацію чи про реформу місцевого самоврядування, знаєте, як то є в будь-якій сфері, є певна класика будь-якого жанру, так і тут. Будь-яка реформа – це є певна логіка дій, послідовність тих дій з тим, щоб дійти до тої мети, яку ми ставили собі цією концепцією. Мета концепції проста, власне, те, що і говорив пан Ігор, і можна ще доповнювати, це в першу чергу з самої назви концепції говорить про те, що основна наше завдання, мета створити спроможне, дієздатне місцеве самоврядування, яке зможе самостійно вирішувати ті завдання, які є в першу чергу на первинному рівні. Ну і завжди ми, звичайно, повторюємо, вже може рідше, тому що вже оскомина, яке повинно ще відповідати Європейській хартії місцевого самоврядування і все, що за тим далі слідує. Це основна задача, тому що я починав працювати в місцевому самоврядуванні в 1990 році, може хтось тоді ще не народився з вас, будучи міським головою. Можу сказати відверто, що цей закон, який був тоді, і ми працювали по ньому, про місцеве самоврядування, і ті повноваження, які ми мали, вони були більшими, ми більше мали можливості вирішувати ці завдання і питання, які виникали тоді на рівні місцевого самоврядування. Тобто ми самі формували фактично бюджет, ми самі без ДАБІ вирішували як починати і що починати будувати, не було інспекцій, не було Держкомзему, було одне управління архітектури, в якому сидів відділ земельщиків, і податкова була розміщена в кімнаті трошки більше, ніж ця. І все на той час десь до 96-го, 7-го року працювало нормально, поки не придумали закон про місцеве самоврядування. Авторів не будемо згадувати, в якому фактично перевели взагалі в таку цікаву площину, що в нас місцеве самоврядування делегує свої повноваження місцевим. О, ми ж з вами починали, правильно? Я правду сказав?
Той перший закон.
Перший закон, правильно. А про другий зараз, до якого я перейшов, він дійсно, ми відкрили щось нове, не тільки в Європі, а в світі, коли в більшості країн цивілізованих виконавча влада делегує повноваження, вона децентралізує повноваження. Тут же навпаки, місцеве самоврядування з рівня там районних рад, обласних рад, через закон зобов'язане делегувати, хоч не хоч, ти делегуєш всі самоврядні повноваження обласним, там, районним державним адміністраціям. Оце така новела, яких немає ніде. Це просто, коли починаєш пояснювати там зарубіжним експертам, які приїжджають, щось вони, ну, на перших порах дивувалися, вони взагалі не розуміли, то навіть перекласти неможливо, напевно, логічно. Що це за модель така? От. Тому отак поступово, рік за роком, спочатку повноваження, потім загальні, потім там земельні, потім будівельні, потім там освітні, пішло і поїхало, дійшло до того, щоб купити тролейбус чи трамвай, треба було робити це через Міністерство регіонального розвитку. Там, щоб купити ліфт, треба було через Міністерство регіонального розвитку. Тобто поступово все централізувалося і дійшло до того, що сьогодні там земельну ділянку за межами населеного пункту вже навіть не районна адміністрація, і їх виявилось забагато, а вирішується, як пам'ятаєте, років там два ще назад говорили про єдине вікно. Тобто це означало, що зайти в одні двері і через одне вікно щось там вирішити чи щось принести, і все нормально. Бо тут задавали в перерві, мені не в перерві, а перед початком, кажуть, чому не йде проект закону про ДАБІ, про децентралізацію повноважень у сфері Державної архітектурної будівельної інспекції. Ну, я теж, в принципі, не розумів. Цілий рік ми проштовхували через парламент в минулому році, і станом на сьогодні він знову знаходиться черговий раз в першому читанні, знову створена робоча група, не знаю, скільки вона там буде працювати, ця робоча група в комітеті, вже з участю депутатів, експертів і так далі. Ну, але дехто підказує приблизно таке. Ви ж розумієте, особливо ті, хто монстри будівельні, сьогодні ми всі ці питання знаємо, з ким вирішувати. Ми знаємо адресу, там Лесі Українки, наприклад, чи де, прийшли, все повирішували. І там в областях ще теж знаємо, там ще пару адрес. От. А це ж, ви ж коли віддасте сільським, селищним, міським головам, там, чи радам, чи виконкомам, це ж нам треба це з кожним їздити, там, от, домовлятися. Розумієте? Це ж складно. Тому тут не так просто все вирішується з питаннями децентралізації, але ми дійшли, звичайно, до тої ситуації, коли переважна більшість повноважень, я вже не кажу про фінансову централізацію, це вже більше Олександр буде говорити на цю тему. Ми дійшли до того, що все фактично сконцентрувалося в центрі, управління, ресурси, кадрові рішення і так далі. Все це призвело фактично до неефективної взагалі функціонування системи органів як державної влади, так і місцевого самоврядування. Врешті-решт, я бачу, ви стали, хочете щось додати.
Одне питання.
Зразу, будь ласка.
Я насправді задам питання, яке ставлять дуже багато на рівні міст, областей і так далі. 25 жовтня вибори. І питання таке, що ми отримаємо до виборів, і друге, чи відбудуться вибори в цьому році 25 жовтня?
От, тобто була в нас концепція, тепер я про логіку. Звичайно, логіка реалізації реформи мала бути така. Бо коли ми говоримо про децентралізацію, то скажіть, будь ласка, що можна передати з центрального рівня на обласний рівень і кому? Нема кому передати. Там взагалі немає місцевого самоврядування. Що можна передати на районний рівень? Немає кому що передати. От ми всі говоримо децентралізація, даєш децентралізацію. Знаєте, новий міф створили. Нема кому передавати на цих два рівні як мінімум. Тепер на базовий рівень. Чи можемо ми сьогодні, якщо виходити з тої моделі, от тут була дискусія, чи в нас базовий рівень всі одинакові мають повноваження, чи ми можемо диференційовано робити? Ну, з точки зору законодавця там і багатьох чого іншого, ясно, краще, щоб Як громадяни всі рівні перед Конституцією, так і територіальні громади. Одинакові повноваження. А тепер давайте подивимося, чи ми можемо на базовий рівень і кому передати весь набір повноважень по місцевому самоврядуванню. Знову ми дійдемо до того, що можемо передати кому? Містам обласного значення, що вони сьогодні мають в повному об'ємі, частину міст районного значення, які сьогодні могли би отримати їх, ну, в силу там нашого адмінтерустрою, вони цього не мають. Всі інші, от коли ми, от про дискусія була про освіту, про школи і так далі. Значить, ну не може бути такого, що ми передаємо громаді будь-які там сільська, міська, не має значення, повноваження повні по освіті, а в них навіть не набирається дітей там на школу там першого чи якогось другого рівня. Як ми можемо передати? Тому хочемо, ми не хочемо, ми доходимо до того, що все одно базовий рівень ми повинні якимось чином уніфікувати, оптимізувати тільки з тим, щоб максимально передати їм повноваження. І тут знову ми стикаємося до того, приходимо до того, що ми повинні створити повноцінні територіальні громади, там спроможні можемо називати, неспроможні, це вже друге питання, в якій як мінімум це фактично первинна ланка – це освітянський округ, якщо по великому рахунку говорити. Другий рівень – це госпітальний округ, це субрегіональний. Тому ми, знову ж таки, говорячи про децентралізацію, ми не маємо кому її передати на базовий рівень. Тому ми все одно повинні провести територіальну фактично реформу, а якщо ще точніше, адміністративно-територіальну реформу. Ми до неї йдемо такими, знаєте, шляхами, то добровільне об'єднання, то об'єднання. Ну, пробуємо, так. Це тому що, ну, така в нас ситуація. І то ви чуєте, яка критика в цю адресу. Тобто спочатку треба було б зміни в Конституцію, щоб ми розуміли, яка система влади на обласному рівні, на субрегіональному рівні і на базовому рівні. Після цього пакет законів про місцеве самоврядування, місцеві органи виконавчої влади, про адміністративно-територіальний устрій, хоч навпаки, про адміністративно-територіальний устрій, потім все інше, щоб розуміти, на якому рівні що буде існувати і які повноваження. Тоді бюджетна система, тоді вже вибори, бо знаємо, куди і кого і як обирати. У нас поки що минулий рік, можна там, не будемо вже казати, що стало причиною. Так, війна, зрозуміло, вибори президента теж треба було пережити нам. Парламентські вибори також Треба було пережити формування нового уряду. Фактично, згідно концепції, як ми планували, в нас ця частина не вийшла. В частині ми планували до жовтня місяця зміни до Конституції. І коли починали концепцію в цей час в минулому році, ми так думали, що воно буде. На жаль, так не трапилось. Тому минулий рік і частина цього року в нас фактично ми пішли по шляху, який не є логічним, але все одно треба було нам наближувати хоча б те, що можна наближувати в рамках чинної Конституції, інколи алогічно, і те, що ми говоримо, там, що фінансова децентралізація, так, її можна критикувати, але ми зробили серйозний крок, щоб змінити систему. Багато хто в цій системі там, ну, відчуває себе дискримінованим, але цю систему змінено. Знову ж таки, більш детально наш професор скаже Олександр на цю тему. Бо коли постала задача в п'ятницю ввечері, що до понеділка треба розробити два проекти законів перед нашим міністерством, це субота, неділя, там 3,5 людини до понеділка видали два проекти законів. От, в принципі, так вміють працювати наші експерти, не Міністерство фінансів, не хтось інший, а експерти. І вони це зробили. Тобто, спілкуючись з вами, я теж сподіваюся, що ви теж є опора інтелектуальна, організаційна, енергетична, бо всі молоді духом тут в просуванні реформ. Тобто ми пішли таким алогічним шляхом, але не могли ми чекати, що ще 15-й рік знов працювати по старій моделі, навіть бюджетній моделі. І хто б що не говорив, але якщо подивитися схемку, ну, була б тут можливість, карту можна показати. У нас фактично сьогодні профіцит бюджетів по всіх областях. Тобто в нас є перевищення доходів над видатками. Дехто навіть, чесно кажучи, не сподівався цього. Тобто загальна сума, яку отримали місцеві бюджети консолідовано, вона ну, суттєво і значно більша, як в минулому році. Ми не будемо говорити там про відносні показники, але абсолютні показники вони сьогодні такі, тому що, ясно, інфляція, інше, інше, це можна говорити. Тобто система змінена. Далі закони, якими ми знову ж пішли, там, співробітництво територіальних громад. Запущено закон поки що, знову ж таки, Ми повертаємося до того, він не працює так, як ми сподівалися, як він працює в європейських країнах. Тому що органи самоврядування, на яких було розраховано, це в першу чергу сільські, селищні. От хочете вирішувати там проблему збору, там, утилізації, переробки сміття. Одне село це не вирішить. Об'єднуйтесь, ми дали їм проекти угод, дали їм всім документи. Не можуть, не хочуть, не знаю. Тобто знову в них немає навіть спроможності це зробити, немає кому. Немає кому це зробити. Ми ж розуміємо, який ми маємо потенціал. Там другий закон, який ми прийняли, це вже в цьому році, про добровільне об'єднання тергромад, і інший це про засади державної регіональної політики. Надзвичайно важливий закон, я про другий скажу, про засади державної регіональної політики, який багато років ми не могли протягти через парламент. Він відповідає всім європейським канонам, він створює фактично систему і органів, і систему взаємодії в питаннях місцевого і регіонального розвитку. Я не буду детально на цьому зупинятися, але в принципі будь-яка реформа, вона спрямована на розвиток, на те, щоб через ініціативу там громад дати їм інструменти, щоб вони заробляли власне ці гроші, про які ви сказали на початку, що отдайте нам гроші, ми все вирішимо. Ні, заробіть гроші і робіть з ними, що хочете. Має бути у нас ідеологія. А так, дайте гроші, та й кожному з нас. Якщо нам додому перераховувати гроші, ми на роботу не будемо ходити. Ну це ж факт, правильно? Ми спочатку ходимо на роботу, так само і громада повинна заробити ці гроші і розпоряджатися самостійно. А заробляти ми не всі можемо. Навіть оця зміна бюджетної системи призвела до того, що самі фінансові управління, фінансові органи почали першими, ну, будемо казати, кричати, що це погано. Бо раніше вони отримали чітку суму, отримали, розподілили, все нормально. Хто перший прийшов, той отримав. Зараз їм треба самим обраховувати всю цю базу, дивитися, що можна заробити, де заробити, як заробити, активізовувати економічну діяльність. Тобто тут теж і такі проблеми існують сьогодні. І говорячи про закон про засади державної регіональної політики, зразу ми в цьому році, скажу, запровадили Державний фонд регіонального розвитку, в минулому році не було, 3 мільярди гривень. Ну, немала сума, якщо виходити Теперішніх наших можливостей держави, але знов виникає проблема. Ми оголосили про те, що давайте проекти, давайте програми, але ми хочемо зробити ці проекти і програми, знову ж таки, щоб вони подавали їх по аплікаціях, які сьогодні робляться там в країнах Європейського Союзу, по тих стандартах, по тих підходах. Ви думаєте, є кому їх зробити на місцях? Немає. От КАПи вони знають як. Тобто КАПи – це розробити там ремонт, там ще що-небудь, побудувати, це ми знаємо. А зробити проекти регіонального розвитку, інфраструктурні проекти немає кому. Тобто це теж величезний ринок, над яким треба працювати, ну, для тих, хто може це робити і здатний це робити. Ну і я бачив руку.
Зараз два питання буде, напевно, по фонду якраз регіонального розвитку.
Да.
Якщо можна, тоді там позаду була рука і...
Пане Вячеславе, Микола Орлов, Здолбунівщина. Що почалося запитання, наш голова адміністрації озвучувати питання, чи не поверне держава назад, і це насправді всім цікаво, тому що процеси почалися, і люди задають запитання. Ми три села об'єднаємося, хто нам зробить між нами дорогу? Ми можемо подаватись на фонд регіонального розвитку, чи ми можемо претендувати на щось із цих 3 мільярдів, чи зараз оголосили програми там на 120 мільйонів до 15 квітня, як ви кажете, по цих аплікаціях, вони тільки прочитали ці аплікації, де там на 10 сторінок тільки що треба зробити, і на 40 сторінок пояснення того, що треба зробити, вони зразу закривають назад і кажуть, поки що складно це діло зробити. Тому, власне, питання, так як тема доповіді, ну якби секції звучить про перспективи.
Да.
Якщо не всі виявили бажання об'єднатися, а баба Яга проти, що робити цій громаді? Вона буде діяти по старому закону чи жити по новому? Друге, якщо не встигли об'єднатися до 15 липня, не встигли подати свої бюджети і не включено це в бюджет, немає прямої субвенції тепер державної, до них буде діяти попередня субвенція через районний бюджет, чи їм треба на рік забути про те, що вони живуть по новому об'єднаній громаді? Бо ж вони живуть всі сподіваннями, що от сьогодні ми нова громада стала, велика і вже будемо з завтрашнього дня самодостатня. Ну і, зокрема, про фонд регіонального розвитку. Ми, чесно кажучи, навіть сайту не змогли знайти цього фонду саме власне регіонального розвитку, тільки на Мінрегіонбуді там є ці розділи, які цього стосуються. От, тому ну, через такий шлях йшли. Як конкретно по цих от кроках, що можна говорити, на що спрямовувати громади для того, щоб вони відчули, що ну, завтра дійсно щось можна конкретно почути, як по грошах, інфраструктурних проектах, і чи не залишиться необ'єднані громади, ну, чим?
Тобто два питання по фонду і по субвенціях.
Ну, власне, те, що я хотів сказати, ви вже задали питання. Да? Ну, тому Я якраз планував зараз, оце самі гостріші питання, фонд, далі добровільне об'єднання, я його на закуску.
І субвенції.
Ну, почну з Баби Яги, так?
Да.
Хай Баба Яга живе там, як то українською, з Кащеєм Безсмертним, так далі. Якщо їм Бабі Язі так добре, хай собі вона там мешкає собі далі. Ну, ви задали питання, якщо Баба Яга проти.
Ну, по принципу, якщо школа в неї була, і зараз.
Зараз. Я скажу. Ви присядьте.
Дякую.
<laughs> Я думаю, що... По фонду, ще раз, по фонду регіонального розвитку. Ми справді розіслали, я розіслав по всіх областях через обласні державні адміністрації, розмістили на сайті своє бачення, нові підходи стосовно подачі проєктів та програм регіонального розвитку. І оце ж велике, що ви кажете, ми навіть дійшли до того, щоб вам тільки заповнити аплікаційні форми, щоб ви кожен із вас не придумував щось своє. Да, просто заповнити як анкету, коли ви там якусь заповнюєте, так і тут. Що не ясно, знову ж таки можна звернутися, є там контакти. Тобто ми навпаки уніфікували і в електронній формі, ми навіть хочемо відкрити сайт, де буде реєстрація в електронній формі, щоб це робилось публічно, і онлайн оцінка тих проєктів експертів, які могли брати участь в цьому, щоб нас відмовитися, відверто кажу, від ручняка, щоб, не дай Бог, якийсь чиновник з міністерства, чи, не дай Бог, якийсь там чиновник з обласної державної адміністрації своїм розумним перстом сказав, оце робить, оце робить, оце. Значить, ми хочемо зробити це публічно, відкрито, і тут якраз від громадськості нам буде дуже потрібна підтримка, тому що, ну, скажу відверто, як воно було, ви знаєте, і як воно є ще велика інерція, і, наприклад, навіть депутати, навіть народні депутати, вони дуже піклуються про свої округи, це добре. І вони вважають, що от саме в цьому окрузі, от саме це треба зробити зараз, негайно, бо це саме актуальне питання. Тобто поняття там державна стратегія регіонального розвитку, поняття стратегія регіонального розвитку, там плани реалізації стратегії, ці поняття відсутні. Є просто, от треба побудувати, умовно скажемо, школу, побудували, порішали всі питання при будівництві, через рік та школа все одно порожня, там дітей немає. Я таких прикладів можу навести на Україні багато. І не тільки школи, лікарні, ще що-небудь. Тобто ось це питання фонду регіонального розвитку, я думаю, воно заслуговує на окрему довгу дискусію. Я не думаю, що ми зараз, я дам відповіді на всі питання, але я сказав про принципи. По-перше, відкритість, по-друге, по стандартах, по формах, які ми хочемо максимально підвести до Тих, які працюють в Європейському Союзі, щоб ми вчилися і через рік, через два мали можливість доступу до їхніх фондів різних, які є. Бо, знову ж таки, якщо ми цього не навчимося робити, як ми будемо звертатися? То, знаєте, треба грати по одній партитурі. Якщо ми зібралися, їхній духовий оркестр і наш, і хочемо, щоб на концерті зіграти, значить одна партитура має бути і одна система координат. Тому по фонду регіонального розвитку ось таким чином. Далі, вже в цьому році, зараз там передбачено, що на проекти і програми, те, що ви сказали, от три села, хто буде робити дорогу, ви будете робити дорогу за ті кошти, які ви отримаєте по тому проекту, який ви зараз подасте. Тому, якщо у вас вже, допустимо, визначено, що якісь будуть по проекту перспективного плану територіальні громади, і їм треба для розвитку інфраструктури там, чи дороги, чи якісь інші речі, ви повинні подавати цей проект і через область його реалізовувати, отримати кошти, але ви будете його реалізовувати. Тепер по добровільному, які субвенції?
Ну, да, там об'єднання
Ну, якщо Баба Яга залишається, да.
Тепер по закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Вчора ми на урядовому комітеті схвалили проект постанови про методику, яка буде на уряд внесена в середу. Ну, технологія така. На першому етапі для того, щоб взагалі розпочати процес добровільного об'єднання тергромад, треба в першу чергу розуміти, по якій матриці працювати. Тому що, ну, розуміння таке, що це добровільне об'єднання, от як ми хочемо, з ким захотів, яка з тим і женився. Ну, таке бути не може. Питання, ні, женитись можна. Питання значить, система територіального устрою, що на регіональному рівні, що на субрегіональному, що на базовому рівні, це питання адміністративно-територіального устрою. Ви не знайдете ні однієї держави, де держава скаже, от ви там робіть, що хочете. Це питання держави. Тобто держава взагалі-то мала б, якщо по-правильному, прийняти закон про адміністративно-територіальний устрій, от сказати, от на базовому рівні ось такі будуть територіальні громади, ось такі будуть на субрегіональному рівні там райони чи повіти, і на регіональному рівні ось такі будуть у нас регіони. Крапка. От в межах цього отримуєте повноваження, отримуєте ресурси, формуйте органи самоврядування, обирайте і далі ви самоврядуєте. Ми ж йдемо таким дуже демократичним шляхом і кажемо, що зараз ми сформуємо спільно з органами самоврядування перспективні плани, формування спроможних територіальних громад, схвалимо їх на сесіях обласних рад. Після цього уряд мусить все-таки подивитися, чи воно відповідає тим стандартам, тим вимогам, які він затвердив по методиці. Після цього дається старт добровільного об'єднання. Після цього ви дивитеся, що вам по цьому перспективному плані ваше село там, чи ваше місто знаходиться в схемі з іншими. І тоді ви по цій схемі тільки ініціюєте, якщо вам це подобається, чи не ініціюєте ви хтось інших, і починається процес уже добровільного об'єднання. Ніхто вас не змусить об'єднатися, якщо ви цього не хочете. Це нема тут, як дехто каже, хтось когось заганяє в обов'язкове об'єднання. Не подобається вам, як бабі Язі, живіть в рамках оцього перспективного плану, по цих канонах, які ви живете сьогодні. Ті, хто об'єднається, він виходить на рівень адміністративно-територіальної одиниці як місто обласного значення, він отримує податки, він отримує повноваження, він починає працювати, він виходить з-під району. Ось, ну, такі стимули придумали, іншого, ну що. Ви ж будете жити собі далі під районом і рішати всі питання.
Чи не буде це одночасною дією двох систем? Старої, наприклад, де районний пенсійний